Сьогодні, поки збираюсь, хочу затронути одну таку тему, чому ми дуже багато всього знаємо, пройшли вже купа курсів, куча навчань, але при цьому всьому ми не заробляємо. Чому? Я думаю, ви вже не один раз собі задавали це запитання, чому я пройшла вже стільки курсів, а не можу монетизувати свій блог, а не можу розпочати заробляти на тому, що я вже знаю. Чому так, дівчата, у нас трапляється? Секрет дуже простий. Я ось вам зараз скажу, а ви подумаєте: блін, ну це дуже просто, ні. І далі не будете це робити. А секрет в цьому всьому дуже простий. Як же ж почати заробляти вже з того всього, що ви знаєте, а ви знаєте вже всього дуже багато. У вас є знання, але ви ніяк не можете почати їх монетизувати. Так ось, просто берете і у своєму блозі не розказуйте, що там я була на навчанні, я пройшла розбір, в мені відкрилось ось таке, ось таке і ось таке п'яте, десяте, зелене, фіолетове. Значить, ви цього всього не кажете. Ви просто відкриваєте свій інстаграм і починаєте говорити все, що вам найбільше запам'яталось на цьому навчанні. І все, і люди будуть ловити ваші інсайти, комусь ви відгукнетесь, і нарешті почнеться ваша золота ера. Ви почнете відгукуватись в людях, ви почнете заробляти нарешті гроші на тому, що ви вже все знаєте. Але, знаєте, до мене приходять на розбори дівчатки отакі: "Я все знаю, тільки не літаю". Оце такі дівчатки, які вже накопичили дуже багато знань, і ці знання аж вже, знаєте, переходять в таку степень, що дівчата вже починають набирати вес. Вот де ці всі ваші знання, от в цих ручках полненьких, от в цих животиках, вот куди уходять всі ваші знання. У вас ваше розширення, вас ніби розпирає від цих знань. Так що потрібно просто, дівчоночки, брати і проявлятись, починати розказувати про все, що ви вже навчились. І як тільки ви це почнете вивільняти, ось тоді у вас з'явиться нове пусте місце, ёмкость. Надо її, знаєте, коли вона от дуже сильно наповнена, от, все, нема куди далі, нема куди далі сунути, не сунуться ці знання. А ви ще і ще і ще ходите на якісь навчання. Все, коробочка повна. Надо вивільнити, щоб у вас було Нове пусте місце для нових і красивих знань, які ви тут же берете, знову вивільняєте, розказуєте все на свою аудиторію, робите якісь чи свої міні-продукти, чи свої курси, чи просто цим ділитесь в Інстаграмі. І таким чином у нас іде перелив, постійний перелив енергії. Тобто ви починаєте розповідати у своєму блозі, ділитися зі своїми людьми. Люди починають про вас взнавати, що ви знаєте, що ви за експерт, починають у вас купувати і все. Але головне, знаєте, робити контент, я завжди кажу, спускайтесь на серце і робіть від серця. От ви прокинулись, вам є що сказати вашій аудиторії. Є, всім є що сказати своїй аудиторії. Ось це беріть і передавайте ці знання. Не треба видумувати, Боже, якийсь контент-план, якісь таблички, щось сверх видумувати. Ви тому і нічого не робите, тому що ви думаєте, що це все треба щось видумувати і щось робити сверхъестественне. Ні, не потрібно робити нічого сверхъестественного. Просто почати робити хоча б щось. От вам прийшла якась ідея сьогодні поділитись у своєму блозі там з ось цим. Берете і ділитесь ось цим в своєму блозі. Ой, я обожаю хайлайтер. Обожаю, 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 обожаю. Так, я бліщу. Да, я бліщу. Супер. І ви одного разу прокидаєтесь, а у вас є заявки, а вам люди пишуть, яка вартість вашої роботи, як можна співпрацювати з вами. І все, і ваша мрія почала збуватись, бо ви не сидите на місці, а ви почали діяти. Так що повторимо і закріпимо матеріал, що потрібно робити, коли ви вже пройшли навчання, коли у вас є вже якісь знання. Що з ними, дівчата, потрібно робити? Правильно, потрібно брати і ці знання передавати. Як хочете, просто розповідайте у своїй манері. Головне, щоб контент був різним, не тільки говоряща голова, не тільки ваші відео. Можете вставляти чорний кадр, ваш кадр, коли ви говорите, можете вставляти природу. Головне, щоб контент був різним, не тільки одного формату. Так людям буде вас цікавіше дивитись, так вас подивиться просто більша кількість людей. І все має бути від серця. А якщо у вас є якісь блоки, якісь ограничення, якісь зараз програми з вами говорять, у вас якийсь бунтар вступив в дію і вам говорить, ця Аня якусь діч говорить, ця Аня розказує якусь херню. Хорошо їй, коли в неї велика аудиторія, отаке розповідати. А у мене не так. А у мене немає кому розповідати. 2,5 чоловіка, і то мама, сестра, подружка і тьотя. Якщо у вас впливають такі слова, То я вам раджу обов'язково, вам просто необхідно записатись до мене на розбір. Розбір — це іде як такий тренінг личностного росту. І тренінг личностного росту дуже пришвидшеному варіанті. Ми розбираємо всі ваші блоки, що у вас там, де у вас застої, що вас блокує, які з вами говорять там внутрі ваші внутрішні таракани. Ми це все розбираємо і все. І ви вольна птиця, вольна людина, без всяких ограничень, без всяких програм, ідете і працюєте. Так що запрошую вас на розбори. У мене ще залишилось декілька вільних місць. На цих розборах дуже кльово розкриваєтесь ви як особистість, і навіть зможе змінитись ваш напрямок. І оказується, вам не масажі робити, а вам фотографувати потрібно. Уявляєте, який кайф, коли на таких розборах можна розкрити вашу особистість, яка у вас сиділа, і ви такі: о, точно, так я ж це хочу робити, а я це хотіла робити. Це не означає, що вам потрібно буде закидувати десь далеко свій бізнес. Фактично, ні. Ви можете робити і одне, і друге разом, а потім вже собі обрати, що ви будете робити, чи те, чи те. Бо енергія у нас виділяється, дуже багато енергії спочатку на щось одне. А потім ми вже можемо цю енергію розподіляти. Але спочатку на наш новий продукт, на щось наше нове, нам потрібно всю цю енергію акумулювати в цей один наш продукт. Чекаю вас на розборах.